Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Михайло Максимов, колишній відеоінженер білоруського державного телеканалу О Н Т, який працював у Лукашенківському полі, розповів Белсату, що під час своєї роботи співробітники державного телебачення стикаються із різними заборонами. Про це із посиланням на опозиційного мовника передає Еспресо ТІВІ. Є кілька чітких настанов, коли знімаєш Лукашенка. Я пам'ятаю, коли він приїжджав у поля років п'ять-сім тому. У нього чомусь із носа йшла кров. Він дуже не любив спеки. Зазвичай такі речі не знімалися, або якщо й знімалися, то тут уже на місці камера затиралася, щоб ці кадри випадково нікуди не потрапили. Усі оператори знають кілька простих установок. Лукашенка не знімати в окулярах, у яких він сидить на нарадах, бо має слабкий зір. Не знімати лисини, бо він у нас ходить із величезною шевелюрою, певне комплекси в людини. Давня вказівка така: у нас керівник країни ніби з волоссям. Ніхто ніби не в курсі, мабуть, що він давно вже облисів. Якщо ці кадри потрапляють, їх потрібно вирізати, каже Максимов. Також, за словами відеоінженера, самопроголошений правитель Білорусі має серйозні проблеми зі здоров'ям і зовсім не відповідає образу спортсмена, який з нього витворює пропаганда. Наприклад, коли Лукашенко виїжджає на лід, він просто тримається за спину воротаря і той його котить, як на візку. Людина не може рухатися. Або охорона під руки веде. Всі речі природно вирізуються, роблять потужну проходку секунд на двадцять-тридцять, зазначає Михайло Максимов. Крім того, зараз Лукашенко на всі свята полетів лікуватись в Емірати. Після останніх розмов з Путіним здоров'я старого ще більше підкосило. Диктатор Росії Володимир Путін неодноразово намагався втягнути Олександра Лукашенка, який вважає себе президентом Білорусі, як об'єкта у криваву м'ясорубку, яку Російська Федерація почала двадцять четвертого лютого проти України. Данілов прокоментував останні зустрічі Лукашенка із Путіним. Лукашенко розуміє, що якщо він це зробить, то тоді йому треба буде ставити крапку на житті найближчим часом. Ніхто у світі, в Україні, в Білорусі йому цього не пробачить, зазначив Данілов. Я можу сказати, що у Білорусі є зовсім інше бачення, ніж у Росії. Це так само дві різні країни, але Росія завжди каже, що білоруси – братський народ. Чомусь вони собі так вирішили. За словами секретаря ер ен бе о України, дії демонструють, що наразі остаточної домовленості між Путіним і Лукашенком немає. Але це не означає, що Путін не буде намагатися надалі тиснути на Лукашенка, додав Данілов.
Він наголосив, що активність із боку Білорусі почалася ще двадцять четвертого лютого і ніде не припинялася. На сьогодні процес асиміляції Білорусі Росією продовжується. Чи підуть білоруси воювати проти нашого народу? Мені складно сказати, тому що це залежить від багатьох факторів, на які ми зараз не впливаємо. Але ми точно знаємо, що ніякого бажання у Білорусі воювати з нами немає. Ми їм нічого поганого не робили, резюмував Данілов. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.